Проблематику створення такого центру за круглим столом обговорили представники громадськості та влади. Поділитись досвідом роботи до Житомира приїхав директор аналогічного центру у Полтаві Роман Дрозд. Він наголосив, що цю проблему можна вирішити лише спільними зусиллями.
Город нам выделил помещение 200 квадратных метров за гривну 20 в год. Немножко помог продуктами питания, и мы открыли такой центр.
Такий центр у Полтаві працює з грудня 2012 року, і за цей час волонтерам та працівникам установи вдалося повернути до нормального життя більш як дві сотні безхатченків. У місті змінилась ситуація із поширенням інфекційних хвороб серед безхатченків, а також криміногенна ситуація.
Через центр прошло 164 человека, которые вышли из мест лишения свободы. Из них в течение 2,5 лет только 4 вернулось назад в места лишения свободы. Общеукраинская статистика: не менее 70% возвращается в течение нескольких лет.
За підрахунками громадських активістів, у Житомирі налічується більше двох сотень безхатченків. Влада організовує для таких людей харчування, намагається сприяти в процесі відновлення документів та лікуванні. Але без координації та системного підходу цієї проблеми не розв'язати.
Саме створення центру обліку і допомоги цим громадянам, я думаю, що це наступний крок.
Ідею створення такого центру у Житомирі вже не перший рік пропагує Владислав Паламарчук, голова благодійної організації «Милосердя». Але лише цієї зими питання зійшло із мертвої точки. Обласна влада готова надати приміщення для створення такого центру.
Я думаю, что уже, наверное, где-то в сентябре открыть этот центр учета. И дальнейшую в эту же зиму планируем открыть ночлежку. И в 2015 году запустить полноценный центр адаптации бездомных и бывших осужденных.